Близько 18-ї години росіяни обстріляли околиці Миропілля.
Почався обстріл, це район Пінянки, той, що ближче до Росії. По полю він прийшовся. І в той же час скинули з дронів два ВОГи.
Майже одразу росіяни почали бити із артилерії по селу Велика Рибиця, пошкодили майно місцевого агропідприємства і житлові будинки.
По селу Велика Рибиця було 6 приходів. Ці приходи були в районі елеватора. Був пошкоджений приватний будинок. І хазяїн цього будинку був поранений, бо він в цей час був на городі. Оскільки між приходами був дуже короткий інтервал, він не став уже нікуди бігти, а ліг прямо на городі. І получилося, що буквально в 10 метрів від нього розірвався снаряд, і йому уламком пошкодило ступню п'ятку.
У Сумах відновлюють вуличне освітлення у вечірній час.
Це відбувається там, де це потрібно для підвищення безпеки руху і транспортних засобів, і наших мешканців.
Світло будуть вмикати з 21:00 до 23:00. Під час повітряної тривоги освітлення не буде. Це рішення погоджено з військовими.
Це повністю з погодження тільки військових зроблено, тому що на зараз ми отримали погодження, що можна частково відновлювати освітлення, але ще не на 100%, як це плануємо в подальшому зробити.
У Сумах планують поточні ремонти доріг та тротуарів. На 8 доріг вже провели тендерні закупівлі.
Поточними ремонтами маємо право під час воєнного стану це робити. Капітальними – ні. Капітальних ремонтів не буде. До самої перемоги це закрита тема, але підтримка нормальних умов поточними ремонтами буде.
Тож ремонтуватимуть лише аварійні ділянки. Основна ж частина бюджету спрямована на підвищення обороноздатності міста.
Основний напрямок наш і напрямок виділення коштів бюджету – це оборона, підвищення фортифікації, збільшення фортифікації, підвищення обороноздатності, забезпечення військових, добровольчих формувань, територіальної оборони, Збройних сил оборони. Ми допомагаємо.
У міській раді нагадують, протягом 4 днів у місті проходять командно-штабні навчання. Сумчан попереджають, сирени можуть лунати не лише під час тривоги. Крім того, можлива підвищена активність українських військових формувань.
Йдуть відповідні тренування щодо евакуації, щодо відповідних дій при відповідних сигналах, можливо, сигналів до евакуації, щодо зміни сигналів повітряної тривоги на інші сигнали.
Ми повинні бути до цього готовими.
Ситуація на кордоні контрольована, але враховуючи збільшення кількості обстрілів ворогом, сумчан закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
В прикордонні ситуація стабільно контрольована, але напружена. Обстріли відбуваються щодня. Наші військові тримають ситуацію під контролем. Вони повністю відстежують ворога на тій стороні, не допускають проникнення на нашу територію.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
Вранці до поліції надійшло повідомлення про розбійний напад у лотерейному кіоску. Зловмисник погрожував ножем і вимагав віддати гроші.
Близько 9 години ранку до закладу зайшов невідомий чоловік та, погрожуючи працівниці ножем, вимагав відчинити сейф. Остання, не виконавши вимоги, виштовхала нападника на вулицю, після чого він втік.
Нападника знайшли. Ним виявився 44-річний сумчанин. Працівниці лотерейного закладу розповіли, що чоловік був частим гостем їх кіоску.
До мене ж люди підходять. З утра до вечора він сидів в салоні, ставив ставки, хорошо вигравав, виходив на вулицю, підпивав водочки, заходив п'яненький. Стояв біля мене тут, рядышком возле стола, видивлявся. Мені дуже ця людина показалась підозрілою. Бачив, які мені ставлять ставки по 5, по 3 тисячі, він бачив, що в мене є гроші.
Чоловіка затримали і повідомили про підозру за статтею «Розбій».
Рік тому, у травні минулого року, у Сумах створили добровольче формування номер 8.
Після 24 числа, ну, от, після того, як Московія напала на нашу державу, от, всі вийшли на вулиці для захисту нашого міста.
До ДФТГ увійшли захисники та захисниці громади, які з перших днів повномасштабного вторгнення боронять місто зі зброєю в руках.
Хто по ночам ловив цих москалів, хто підпалював колони.
До лав добровольчого формування приєднувались чоловіки та жінки різних професій, але з однією метою – захистити найдорожче – рідних людей і свою землю.
Коли було повномасштабне вторгнення, я працювала в службі судової охорони. Перші 2 тижні я працювала і волонтерила, розвозили їжі, піски з мішками з кумою на озері. Потім все-таки прийняла рішення, що безпека сина головніше, і виїхали ми на місяць за кордон. Але надовго мене не хватило. Перебули ми там, пересиділи, я розуміла, що все одно хочу додому, хочу працювати, хочу повернутися. Але ж звільнилася з роботи. Так я повернулася і прийняла для себе рішення, що я хочу піти в добровольче формування.
У річницю створення захисники громади приймають вітання та отримують подяки.
Добровольче формування – це саме ті підрозділи, це саме ті люди, які першими взяли зброю разом з нашими військовими підрозділами, які знаходилися на той час на території міста Суми та нашою територіальною обороною.
Це люди, які тоді ще спочатку рік тому були в цивільній формі, зараз все це зорганізовано в відповідні підрозділи з відповідним озброєнням, з відповідною формою, з відповідними завданнями.
Це ті люди, які стояли на блокпостах, коли всі пам'ятають, були створені зелені коридори, вони їх проводжали, супроводжали. І вважаю, що завдяки цим людям сьогодні, скажімо, в наше місто не попадають ніякі ДРГ, тому що вони несуть службу разом з поліцією на блокпостах. Ми їм висловили слова подяки, привітали. Вони отримали грамоти від Сумської міської ради і нагороди заслуги перед містом третьої ступеню.
Завдяки зусиллям бійців добровольчих формувань місто Суми, яке тривалий час було у ворожому оточенні, не потрапило під окупацію. ДФТГ існуватимуть і розвиватимуться у місті й надалі, запевняє керівництво громади. З бюджету виділяють кошти на матеріальне забезпечення бійців. Вони ж обіцяють стояти на захисті громади стільки, скільки буде необхідно.
Хлопці максимально мотивовані наші, і я, і наші хлопці, наш підрозділ. Завдання – захист міста Суми, громади, фільтрація населення, перевірка документів, щоб виявляти злочинні диверсійні групи. Тому хлопці, особовий склад знають свої функції і максимально мотивовані.
Новини СТС.
Повномасштабне вторгнення торік 24 лютого застало Наталію в Бурині.
Перші 2 дні ми сиділи вдома, тому що повз нас йшла ця техніка. Пройшло більше, ми нарахували 1500 танків, БТРи, оце все йшло на Київ. Ми не мали змоги навіть не то, що не виїхати, ми навіть вийти не мали.
Шок ворожого вторгнення змусив діяти. Допомагала обладнувати в Бурині бомбосховище укриття. Долучилась до роботи волонтерського штабу. Потребували допомоги і мирні люди, і оборонці.
Ми виїздили на блокпости, доставляли хлопцям Суми ТРО одяг, тому що холодно було, продукти харчування. Було таке навіть, що за 1,5 години дзвоню підприємцям, кажу, потрібно м'ясо. Вони швидко ріжуть порося, і ми це порося прям ціле ложимо в бус, загружаємо повністю харчами, і свиня зверху і на Суми. Тяжко, незвично, але, мабуть, в такі моменти проявляються всі найкращі риси людей. І коли ти бачиш, що людина стає поряд з тобою плече в плече і йде, це дорогого варто.
Олег Нечипоренко до війни бурив свердловини, а з першого дня російської навали волонтерить. Завозив медикаменти до лікарень, продукти бійцям, вивозив людей із Сум, доставляв ліки в Буринь.
Старался в день делать хотя бы две ходки, ну, Потом начались проблемы с топливом. Я покупал топливо в Сумах у перекупов по 100 гривен за литр. Везли больше продукты питания, потому что просили на тероборону правый сектор ребятам, как в поддержку. Когда получалось бензин, тоже ребятам до блокпоста.
Найскладніше випробування і найбільша небезпека – проїхати через ворожий блокпост, особливо коли з вантажем або з людьми.
Я кожен день їздила через блокпости, майже кожного дня натикались на ці їх колони. Спочатку страшно було, дуже страшно було. Їдеш, і на тебе ця їде колона, і ти розумієш, що ти стоїш зараз, така маленька букашка, тебе можуть зараз от розстріляти, оця башта крутиться, оцей кулемет здоровий. Просто опускала очі і молилася, виїду чи не виїду. Потім ми звикли. Ми звикли до цих танків, ми звикли до цих пострілів, ми звикли до цих блокпостів, ми навіть сварилися з ними, щоб вони не трогали людей наших.
Росіяни поводились зухвало, погрожували зброєю, ледь не розбирали автомобіль під час перевірок. Моральна витримка – це було головне.
Когда на блокпосту ранили двух человек, там они крутнулись, ну, может, забоялись перед блокпостом, просто машина развернулась и поехали, начали стрелять. Сильно тяжелое там ранение было, надо были препараты, я не знаю, какие это точно, но я знаю, что я приезжал сюда в Сумы, мне запаковали всю машину, и я опять поехал.
Гострою проблемою під час півторамісячної часткової окупації Сумщини, особливо для сіл, був дефіцит ліків. Їх волонтери шукали де могли і доставляли попри всі труднощі.
Не було ні валер'янки, ні для серцевого взагалі нічого не було, від тиску не було нічого. І якось місто ще трималося, ще якось там між собою могли поділитися люди. А в селах було дуже тяжко. Ми формували пакети, оце для діток окремо, для дорослих, для родини окремо, харчування, ліки самі відвозили.
Сьогодні Олег особисто допомагає пораненим військовим, а крім того, після повного звільнення Сумщини у квітні минулого року Олег і Наталія зосередились на допомозі підрозділам ЗСУ.
Зараз більше ми займаємося саме військовими. Допомога військовому – це йде цільове, автівки, тепловізори, дрони. Зараз великий збор йде в нас, нам потрібна повноприводна автівка. Це розходний матеріал.
Так.
Вона сьогодні є, завтра вона як решето.
Волонтери говорять, розслаблятись не час, від Сум війна все ще дуже близько.
Тільки виїзди за Харків, я не бачила ні одної заправки цілої. І колони машин туди і обратно, тільки військові. От цивільних авто майже немає. І оцей страх, оця смерть, оцей жах, він в повітрі. І точно така сама ситуація там під Донецьком, то от по-другому повітря пахне, по-другому люди дивляться, по-другому Живуть вони по-другому.
Да. Українці вразили весь світ мужністю, але війна ще триває і перемога ще не завтра.
Я от зараз розумію, якби не люди, якби не українці, мабуть, би інший народ би не вистояв і не пережив би такого, як от пережили ми, і ми переживаємо зараз. У нас війна, вона поруч. Вона поруч, вона може повернутись.
І вона не закінчилась.
Вона може повернутись, це будь-який час.
Да.
І для того, щоб вона не повернулася, треба далі мобілізуватися, допомагати і все робити для того, щоб ми перемогли.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.